Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні у випуску проговоримо про CRS стандарт або про те, як Україна доєдналася до глобальної системи обміну інформацією про фінансові рахунки для податкових цілей. Отже, тепер Україна все більше глобалізується та все більше зближується з розвинутими країнами, і тепер рахунки, які відкриті на ім'я резидентів України в міжнародних фінансових установах, інвестиційних компаніях, страхових компаніях, будуть відкриті для нашої податкової, оскільки країни-учасниці будуть ділитися цією інформацією з податковою України. Отже, сьогодні більш детально розглянемо, що ж таке CRS і чого нам, власне, очікувати. Буде цікаво, залишайтесь. Отже, друзі, для кращого розуміння одразу пропоную звернути увагу безпосередньо на нормативно-правову базу щодо імплементації загального стандарту звітності у законодавство України. Ви вже знайдете досить багато інформації в Гуглі і на порталі Мінфіну, і на порталі Державної податкової служби щодо CRS стандарту. Є досить візуально зрозумілі презентації, як це буде працювати. Ми лише розглянемо основні ключові питання, щоб від чогось відштовхнутися і далі зробити якісь висновки. Отже, CRS – це є абревіатура від Common Reporting Standard або CRS – це стандарт щодо автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки для податкових цілей. Повна назва Common Standard on Reporting and Due Diligence for Financial Account Information або загальний стандарт звітності та належної перевірки інформації про фінансові рахунки. Це міжнародний стандарт, який схвалений Радою Організації економічного співробітництва та розвитку ще у 2014 році, та він вимагає від країн, які його імплементують, здійснювати збір інформації від фінансових установ про фінансові рахунки власників рахунків та щорічно на автоматичній основі обмінюватись такою інформацією з юрисдикціями-партнерами з обміну в рамках багатосторонньої угоди компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. Отже, тепер ми бачимо, що безпосередньо цей стандарт в тому числі направлений на фізичних та юридичних осіб резидентів України, які мають закордонні рахунки, так само як нерезиденти України, які мають рахунки в наших фінансових установах. І Україна, як учасниця цієї багатосторонньої угоди, разом з країнами-партнерами, які підписалися під цю угоду, будуть здійснювати автоматичний обмін цією фінансовою інформацією саме для своїх податкових цілей. Тобто тепер щось приховати від нашої податкової, коли ми сподівалися, що кошти знаходяться в іншій юрисдикції, ну, принаймні в юрисдикції тих країн, які є учасницями даної угоди, вже не вийде. Отже, на цьому етапі фіксуємо, що Державна податкова служба України саме як компетентний орган України вже приєдналася до цієї угоди в серпні минулого 2022 року. Але тут варто зауважити, що все ж таки для повного впровадження CRS угоди необхідно внести ряд змін до українського законодавства. Ну і в тому числі на початку ще жовтня 2020 року Кабмін вніс до Верховної Ради України законопроект під номером 8131 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Ви вже чули, що його, по суті, вже прийняли у другому читанні, тобто в нас є, власне, картка цього законопроекту, як він просувався. Ми бачимо, що закон було прийнято наприкінці березня 2023 року, і 27.03.2023 року закон вже направлено на підпис президенту України. Тобто ми вже чекаємо в тому числі і змін в податковому законодавстві, аби CRS повноцінно запрацював. Однак, знову ж таки, це буде вимагати часу. На сайті Державної податкової служби знайшов досить корисний матеріал, як саме це має працювати, і тут хочу виділити для себе ключові, для вас хочу виділити ключові, як на мене, моменти. По-перше, буду радити ознайомитися. Зрештою, на сайті Держподаткової служби є корисні посилання на загальний стандарт вже перекладений як українською мовою, так і англійською мовою. Є і навіть коментар до цього стандарту та багато інших корисних матеріалів, якщо ви хочете дійсно зануритись. Я ж хочу звернути увагу на безпосередню презентацію, тому що тут виділені ряд, ключових, як на мене, найцікавіших моментів. Отже, що стосується саме юрисдикції. На даний момент 121 юрисдикція повідомила про намір здійснювати автоматичний обмін, а 102 юрисдикції вже здійснили обмін інформацією. Ну і, власне, тут є інформація про всі юрисдикції, які вже імплементували або планують. В нас є 49 країн, які приєдналися ще 2017 року, 51 країна у 2018 році, ну і далі вже по хронології, як ми бачимо, Україна, 23 рік, ми разом з Йорданією, Молдовою, Чорногорією, Таїландом, Угандою та ось Україна, 6 країн у 23 році доєдналися до угоди. Що цікаво, я перевірив кількість юрисдикцій, тут немає Сполучених Штатів Америки, тобто поки що, наскільки я розумію, якщо у вас є рахунки в Сполучених Штатах Америки, брокерські рахунки у американських брокерів, наприклад, Interactive Brokers, я так розумію, що інформація про які кошти у вас там, поки що не будуть підлягати обміну. Проте тут є всі країни Європейського Союзу, тут є окремо Об'єднане Королівство, є і Канада, і якщо ми говоримо про Північну Америку, все ж таки є окремо Австралія, Нова Зеландія, навіть входить Швейцарія, Об'єднані Арабські Емірати, тобто країни, які вважалися теж Сінгапур, де багато хто тримав рахунки. Однак, повторюся, Сполучених Штатів Америки тут немає. Але більш детально ви зможете ознайомитись, якщо що, посилання на цю презентацію я залишу в описі під сьогоднішнім випуском. Отже, як буде відбуватися автоматичний обмін? В нас є юрисдикція А та юрисдикція Б. Відповідно, у кожній з юрисдикцій є компетентний орган та фінансові установи. І, власне, між двома юрисдикціями буде відбуватися обмін інформації про фінансові рахунки, які ведуть банки, страховики, інвестиційні компанії та інші юридичні особи, та які належать нерезидентам. А саме буде проводитися обмін щодо імені власника рахунку, адреса, податкове резидентство, податковий номер, дата та місце народження, дані про фінансову установу, дані про рахунок, залишок, доходи та обороти за рахунком, дивіденди, проценти, інші доходи. Щодо періодичності, то цей обмін буде відбуватися щорічно. Фінансові установи здійснюють збір інформації про фінансові рахунки, які належать фізичним та юридичним особам-нерезидентам. Ці дані, що передаються, дають змогу ідентифікувати власника, фінансову установу та вартість активів, які зберігаються на рахунках. Отже, з цього робимо висновок, що в тому числі наші брокерські рахунки або рахунки відкриті в інвестиційних компаніях, можливо, в брокерсько-страхових компаніях, в банках. Все це, якщо ви знайдете, що ці рахунки відкриті в одній із понад 100 юрисдикцій, які ми зазначили вище, ось тепер вся ця інформація уніфіковано, щорічно буде подаватися контролюючому органу України, яким є Державна податкова служба України. Далі важливий план щодо імплементації CRS в Україні. Тут є на що звернути увагу. Отже, в нас йде січень 2023 року підготовка законопроекту 8131, про який ми щойно, на який ми зробили посилання. Прийняття закону у лютому 2023 року. Ми бачимо, що в нас закон трошки змістився по строках, був прийнятий у березні 2023 року, ну не критично. Квітень-травень 2023 року затвердження основних підзаконних нормативно-правових актів. Червень CRS IT-система розроблена та буде протестована Державною податковою службою. І увага, для нас важлива дата є 1 липня. Це дата, з якої потрібно здійснювати належну перевірку рахунків. Тобто саме з липня 2023 року офіційно почнеться вже належна перевірка рахунків. Липень-грудень 2023 року – перший звітний період, за який буде подаватися звіт, я так розумію, фінансовими установами. Перша подача звітів цими фінансовими установами юрисдикції Б про підзвітні рахунки за 2023 рік відбудеться у липні 2024 року, а перший вже обмін даними за 2023 рік із компетентними органами юрисдикцій партнерів відбудеться у вересні 2024 року. Отже, ми очікуємо, що у вересні 2024 року ДПС отримає вже дані по рахункам фізичних осіб резидентів України, які знаходяться за кордоном. Далі наступний слайд, на який особливо треба звернути увагу. Мова йде саме про перевірку нових та існуючих рахунків і ключові дати по ним. У нас тут з'являється декілька категорій, кого будуть перевіряти. Отже, будуть перевіряти власників рахунків з високою вартістю для фізичних осіб, рахунки з низькою вартістю для фізичних осіб та рахунки організацій або рахунки юридичних осіб. Рахунки з високою вартістю – це рахунки фізичних осіб із залишком або вартістю понад 1 мільйон доларів США станом на 30 червня 2023 року. Рахунки з низькою вартістю – це рахунки фізичних осіб із залишком або вартістю, що не перевищує 1 мільйон доларів США станом на 30 червня 2023 року, та рахунки організацій з залишком або вартістю, що перевищує 250 тисяч доларів США станом на 30 червня 2023 року. Рахунки організацій з залишком або вартістю, що не перевищує 250 тисяч доларів, підлягають незалежній комплексній перевірці після перевищення балансу вартості порогу у 250 тисяч доларів США. Отже, одразу тут декілька пояснень. Наскільки я зрозумів, що стосується організацій або юридичних осіб, вони не будуть поки підпадати, якщо сума, вартість активів або залишок по рахунку не перевищує 250 тисяч доларів. А перевірка почнеться з того моменту, коли поріг у 250 тисяч доларів, власне, буде перевищений. Це що стосується юридичних осіб. Далі те, що стосується, ну, в більшій мірі нас, це рахунки по фізичним особам, які розподілені на дві категорії. З високою вартістю понад 1 мільйон доларів та з низькою вартістю менше 1 мільйона доларів. Тобто будь-які рахунки, які у вас відкриті в тих юрисдикціях, які доєдналися до даної угоди, рахунки банківські, повторюсь, брокерські, в інвестиційних компаніях, страхових тощо, незалежно по факту від того, який там залишок та яка вартість цього рахунку, ось все, що менше мільйона, це все одно є рахунком з низькою вартістю. І тут у нас є ключові терміни або очікувані дати обміну з іншими країнами. Отже, якщо ви є власником рахунку з високою вартістю понад 1 мільйон, то ось цей очікуваний обмін вже буде здійснений 30 вересня 2024 року. Якщо ви власник рахунку з низькою вартістю, то очікувана дата обміну буде 30 вересня 2025 року. Тобто у всіх тих, у кого менше мільйона, нас буде це очікувати 30-го, цей перший обмін буде очікувати 30 вересня 2025 року. Тобто до цього моменту точно з'явиться і більше якоїсь інформації, вже з'явиться практика, адаптується податкова, буде зрозуміло, як буде працювати ця CRS IT-система. І, ну, принаймні, наскільки я зрозумів і наскільки я правильно можу тлумачити ці норми, то всі рахунки, в кого на цих рахунках, власне, менше мільйона, і вартість цих рахунків менше мільйона, ось ми практично зіштовхнемося з цим аж у 2025 році. І, власне, рахунки організацій так само 30 вересня 2025 року. Це що стосується строків. Ну і, власне, перевірка фінансових рахунків, то основні визначення, що буде підпадати, які рахунки будуть підпадати, так, це депозитні рахунки, кастодіальні, договори страхування з викупною сумою, договори ануїтету, частки у капіталі, рахунки фізичної особи та рахунки організації. Ну, по факту будь-які рахунки. Будуть братися до уваги як нові рахунки, відкриті з 1 липня 2023 року, так і існуючі рахунки станом на 30 червня 2023 року. І будуть братися існуючі рахунки із розподіленням їх на рахунки високої вартості та низької вартості. Грубо кажучи, первинно, наскільки я зрозумів, якщо ми з вами є тримачами і рахунків на різного роду платіжних систем, в тому числі і революти, вайзи, пайоніри, пейпали, зени, брокерські рахунки відкриті у європейських брокерів, банки, все, що було відкрито, а особливо в найближчій юрисдикції, точно це буде стосуватися всіх тих польських рахунків, які були відкриті. Ось все це вже стане доступним для нашої податкової. Єдине, що для тих, у кого рахунки з низької вартості до 1 мільйона, ось перший обмін буде чекати аж у вересні 2025 року. Можливо, на той момент ми будемо знати більше інформації і, повторюся, будемо знати, як краще до цього підготуватися. Але я нагадаю, що ми з 2018 року, як, власне, відкрили канал «Мільйонер за 7 років», буквально агітуємо за те, щоб ви декларували ваші доходи, щоб ви мали чисті легальні джерела походження коштів, оскільки це було очевидно, що ми рухаємося в бік імплементації Заходом і що це рано чи пізно наступить. Поки що ми обійшли стороною все ж таки Сполучені Штати Америки, наскільки я правильно зрозумів, тобто Interactive Brokers, наскільки я розумію, поки що ця юрисдикція залишається закритою для податкової України, але ми ж нічого не знаємо, що стосується імплементації нових або прийняття там інших нормативно-правових актів, які, можливо, будуть стосуватися і обміну безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки. Подивимося. В будь-якому випадку я нагадаю, що в тому числі ми всіляко, ну, буквально агітували за необхідність декларування доходів, отриманих із-за кордону, щоб ви вже привчали себе до звітування перед податковою щодо операцій з цінними паперами, щодо отримання дивідендів. Тому я знову в черговий раз нагадую, що у вас є ще час до кінця квітня 2023 року, тобто залишається там трохи більше 2 тижнів, коли ви можете задекларувати доходи, отримані у 2022 році, в тому числі задекларувати інвестиційний прибуток або збиток по цінним паперам та задекларувати пасивні доходи у вигляді дивідендів, які ви отримували як власники акцій зарубіжних емітентів. У вас ще є час, і ви в тому числі вже можете буквально розпочати ось цю імплементацію з того, що задекларуєте доходи 2022 року і частково вже покажете ті доходи, які ви отримували із-за кордону, і вже почнете для себе опрацьовувати цю податкову практику. Так само я нагадаю, що наша компанія допомагає в декларуванні, ви можете до нас звернутися, ми вже з 2018 року декларуємо, допомагаємо нашим клієнтам, в нас є безпосередньо практичний досвід, тому що ми подаємо і по собі декларації, тому звертайтесь, ви можете написати нам на електронну пошту або написати мені напряму в Telegram. Контакти я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Також я нагадаю, що разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком, ми створили спільну Patreon-сторінку, на якій оновлюємо додаткову інформацію і публікуємо додатковий контент щодо аналізу цінних паперів, щодо економічних подій. Тому, якщо ви хочете доєднатися до цього додаткового, але закритого контенту, також підписуйтесь на наш спільний Patreon, який регулярно оновлюється. Всі посилання на Patreon ви також знайдете в посиланні під випуском або за підказкою, яку бачите вище. Ну і також нагадаю, що в цей надскладний час для України мінімально, що ми можемо зробити, аби підтримати нашу країну, це допомогти фінансово, допомогти матеріально. Тому я, як завжди, залишаю реквізити рахунку, відкритого в Національному банку України, на яку ви можете напряму переказувати кошти для допомоги Збройним силам України. Так само ви можете підтримувати армію, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб поштучно від 1000 гривень, користуючись різного роду мобільними додатками і застосунками. В тому числі я неодноразово говорив про корисний функціонал того ж Монобанку. Особисто я купую, наприклад, облігації через Монобанк. Це робиться в 3 кліки. І таким чином ви напряму фондуєте державний бюджет і допомагаєте фінансово Збройним силам України. А тому, друзі, Всі посилання також залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Ось таким був CRS стандарт. Насправді нічого страшного, але треба вже почати думати про те, коли податкова отримає перші дані у 2025 році, що ви будете казати, як ваші інвестиції опинилися за кордоном в попередні 20, 21, 22, 23 роки, що за джерело походження цих коштів, легальність походження цих коштів. А тому повторюся, що треба себе готувати, треба декларувати. Вам на користь піде наш канал, тому хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Ми робили цілу серію випусків, як декларувати доходи, але повторюся, ви можете звертатися до нас, ми проконсультуємо, допоможемо, задекларуємо та подамо. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні! Побачимось!